Привіт! Сьогодні я розкажу про руну Перт або Перто, ще називають її. Розкажу значення цієї руни і те, як вона у мене проживалась, які були події, і яким чином відігралась у мене ця руна. І так, ця руна, руна Перт, це руна таємниць, руна такого затуманення, коли твоя свідомість не повністю ясна, ти не можеш, ніби щось перекрито тобі. От. Ця руна також руна вибору, руна жребію, як буде жребій нашою рідною мовою. Це також дуже жіноча руна, нею дуже добре прокачувати свою жіночу енергетику. І також це руна народження, руна виношення <laughs> плоду і потім народження. Тому вона і жіноча. Також ця руна може робити когось невидимим. Ну, наприклад, самого себе можна зробити трохи невидимим, <laughs> якщо це потрібно. І так, як в мене програвалася ця руна? Перше про таємниці. Про таємниці, про загадки, про щось невідоме. А, ця руна – це також руна долі. От, під час цієї руни ми можемо трошки провідчувати, яка доля нам заготовлена, яку ми пропрацювали який собі шлях, от, як боги вирішили нам, яким чином <laughs> дорожку прокласти, от, яким чином відбудуться певні події, чи що нас очікує. У цій руні краще не йти проти течії. Це не означає, що бездіяльничати, це просто відчувати і от іти так, як куди тебе воно веде. Чи ініціювати, тому що якщо цей поклик і ініціація йде звідти, значить це те, що дійсно потрібно, те, що ти маєш зробити. Як в мене програвалася ця руна? Почнемо із таємниць і загадок. Просто на початку проживання цієї руни вперше там пару днів мене просто крило, тому що <laughs> зразу в моїй свідомості почали з'являтися і ставати переді мною от загадки і таємниці, які я хочу розгадати. Мені прям терміново треба було розгадати. І отак перепліталось куча всього, і я така, як якийсь розслідник, старалася зібрати всі пазли, щоб цю таємницю розгадати. І були якісь основні таємниці, були якісь другорядні вопросики виникали в голові, які хотілося прояснити. І той момент, що багато дуже запитань в голові і багато нерозгаданих різних штук, і ти розумієш, що ти не можеш в даний момент їх розгадати, ти не знаєш, що це означає, куди тебе ведуть, що тобі натякають. Це дуже мене, не знаю, я декілька днів просто в тривозі якійсь була. Також це, до речі, ця руна, це руна сну. Багато людей, у яких проблеми зі сном, можуть використовувати цю руну, щоб налагодити свій сон. І багато хто розповідає, що дійсно почали добре спати.
У мене перші дні, навпаки, через цю тривогу, до того я спала <laughs> дуже довго і добре і довго, а під час цієї руни у мене навпаки був дуже тривожний сон, я не могла довго заснути або прокидалася, там рано, рано вставала, тому що вже, в принципі, не могла спати через оцю тривогу, якусь нерозрішеність, що я не знаю, куди і що, але відчуваю великий поклик кудись рухати, щось робити, але я не розумію, куди і що. Відчуваю якісь зміни, але я не знаю, я не розумію, чи я маю ініціювати ці зміни. Якщо я, то що саме і куди, як. Якщо не я, то мені просто треба чекати і все <laughs> на ці зміни. Я не розуміла, і це мене просто вибивало з колії. Але вже десь, здається, на другий день, чи, можливо, на перший, теж що це руна дає, у мене познаходилися загублені речі. <laughs> Це так забавно було, саме під час цієї руни я познаходила кучу загублених речей, з якими грались мої котики, куди забуцали, я довгий час не могла їх знайти, куди саме вони їх діли, і саме під час цієї руни мені прийшло, де вони можуть бути, я подивилась і просто знайшла тайник із складами. <laughs> От, це такий приємний бонус був. Також як програвалася руна, що перший період так в мене виникали якісь загадки, таємниці, які хочу розгадати, не знаю як, але поступово із проживанням цієї руни різні якісь неясності, неточності, які ще копились до того, вони почали прояснятися і розгадуватись. І дуже багато чого стало мені ясніше і зрозуміліше, чому так. От, потрошку-потрошку стало розкриватися, що, де, як. І це дуже чудово. Також це, так як це руна вибору, також я спочатку не розуміла, що за вибір, хоча я ще до цієї руни очікувала, що мені десь от в такий період потрібно буде вибирати між чимось. І вже на цій руні я теж цей накал, тиск <laughs> цього відчуття відчувала, але не розуміла, між чим мені вибирати. Але дійсно, я вже прожила цю руну, але певний вибір є. Він не в одній сфері, і я вже розумію <laughs> ближче про що це, залишилось лише розібратися і все-таки вибрати. Але ну, в плані вибору теж вже стало трошки ясніше, бо я знаю, от, де мені треба вибирати, <laughs> де мені треба приймати рішення. Також, ну, сон в мене, можливо, налагодився в тому плані, реально. Ну, спочатку була тривога, вона пройшла, все врегулювалося, і мій сон став не таким хаотичним, в тому плані, що я перестала спати до обіду, чи таке, що я там не можу взагалі прокинутись. Тобто я прокидаюся вранці і відчуваю себе чудово. І з цим, я думаю, мені допомогла ця руна. Також, так як ця руна енергетики жіночої, ну, вона жіноча, в неї жіноча, вважається жіночою руною, так як один із сенсів – це виношування дитини і народження. То дійсно, я помітила, ну, вона використовується для того, щоб прокачати цей якийсь певний шарм. І, ну, я то зі сторони <laughs> не бачу себе, але коли я починала записувати якісь відоси, я дивувалась про те, що дійсно моя поведінка якось стала змінюватись трохи під час цієї руни, і я була така якась вся, <laughs> типу трохи кошечка, ну, так себе бачила зі сторони, я така, ого, ну, дійсно діє.
Кому потрібно заради цієї цілі тоді. Ну, я так розумію, що оце про виношування – це те, що в цей період, під час цієї руни, це час для того, щоб ще більше сформуватися, щоб наша особистість ще більше там, от як в коконі, сформувалася, щоб відбулось потім народження вже нової, оновленої особистості. І так як народження завжди, ну, це такий процес трошки <laughs> під певним тиском, можливо, я цей тиск і відчувала з усіх сторін і не знала, як його зменшити, що мені робити, от. Але от, згодом все почало прояснюватись по поличкам, то якісь виникали нові в мене запитання в голові, то щось прояснювалося, і я задоволена тим, наприкінці проживання, який відбувся результат, тому що багато чого прояснилось, багато чого, яких запитань з'явилося, які, в принципі, мені потрібні. Зрозумілостей стало багато теж далі, над чим працювати, як саме, і, ну, коротше, стало дійсно ясніше. Це також руна страхів. Страхи можуть виникати, але вони в мене виникали і так завжди, тому <laughs> тут я не знаю, ну тут скоріше я зрозуміла, я от якраз записувала відос, свій основний на даний момент страх, який мені треба подолати для того, щоб далі рухатись. Оце я зрозуміла, цей страх. Ще помітила, що мені чогось комфортно під час цієї руни було знаходитись в темряві. Зазвичай я так не дуже себе комфортно почуваю в ній, а то мене аж ніби хотілося мені, вона як обволакувала мене. Це темрява, хоча якщо це жіноча руна, а жінка це місяць, і там темрява це теж, в принципі, то ну, воно все і пояснюється так, що. Ще те, що ця руна може робити тебе невидимим, і ніби це <laughs> тебе може не помічати, і воно щось таке теж програлося, тому що не прям так можливо, мені було непомітно, але от з першого дня проживання вже другої руни, коли я вже закінчила руну Перт і почала іншу, то мене дійсно ніби я відкрилася більш світу, тому що, ну, таке відчуття, і, ну, люди почали мені писати більш активніше, і це означає, що, <laughs> мабуть, я стала більш видима в цьому світі, а була така трошки закрита для того, щоб пройти якісь певні трансформації, ще більше усвідомити всього корисного для себе. Тому, в принципі, ось так. Протягом, ну, якщо подитожити, то я вдячна руні Перт за те, що я виділила якісь основні там для себе загадки, вже багато чого для себе прояснила, щось розгадала, <laughs> щось продовжую, але вже воно. Познаходила потрібні для себе речі, трошки додала собі ще більш жіночності, усвідомила більше свою жіночу сторону. Дуже багато того, що я усвідомила під час цієї руни, ну, воно дійсно, дійсно мені дуже цінне. Ну, забавно, що теж таке свято вважається, свято жіноче. Ну, хоча зараз багато хто проти, мені треба трохи більше розібратися в цьому питанні, щоб для себе усвідомити, хоча я його просто сприймала як цінність жіночої сили, те, що от день і ще такий, ну, кожного дня треба це цінити, а так ти ще більше якось можеш проникнутися оцим вдячності Ну, прокайфувати від того, що ти жінка, і усвідомлювати всі свої якісь там достоинства, не знаю, свою цінність усвідомити і нести це у цей світ. Ну, якось так, мені сподобалась ця руна. <laughs> А поки до нових зустрічей. От. Я вже десь трошки більше половинки пройшла. Цікаво, де я опинюсь разом з вами наприкінці цього челенджу. Бажаю вам прекрасного дня тоді, коли ви подивилися.